Так, ну що, розкажу вам, що сьогодні до мене приїхало. Ось таке зчеплення на кераміці, це заводський диск, це не я його робив, на корзині ем, Sachs Performance, е, яка жме тридцять чотири кілограми, я вже поміряв, не так уже й багато, але ну, прижимає. І отреставрований маховик, е, уже він, він перед цим був розбитий, а вже його зробили, він уже жорсткий, подшипники поміняли, видно, все зробили хорошо. Але м, я людина трохи доточна в цих е, моментах, замітив ось по плоскості. Плоскость у нас, звісно, хотілося б краще. Хотілося б краще, але ну, кожен майстер бачить по-своєму. Ось маховик після реставрації, щоб так було більш понятно, видніше. Е, По реставрації маховика і от по реставрації профілактичної роботі по плоскості. Якщо, як ви бачите, то есть, е, ну, отак от дають маховик. Може, ще є момент, коли його підготавлюють під е, органіку, але все одно, ви розумієте, є цей зазор, який, е, ну, кераміка при ньому точно не притреться. Е, Також у нас є зазор по корзині. Аналогічна ситуація, але тут менше. Тут менш допустимо, але що, що хочу сказати, що плоскості під кераміку завжди повинні бути ідеально рівні, бо ось така накладочка, якщо ви розумієте, вона должна отак прилягати. Коли у вас плоскость нарушена, вона на диску буде отак прилягати. Розумієте? Ось, ось така буде щель. І диск буде брати по цій стороні. Ну, кераміка на дискі буде брати тільки цією стороною. І поки, поки вона притреться, вона дасть хороший. Ви ж розумієте, що кераміка, коли треться по чугуну, по металу, то есть вона дає хороший нагрів. І після цього нагріву, от поки вона буде цей жорсткий метал прогрі... протиратися, він буде нагрівати цей метал, і цей метал буде опять уходити в сторону. Тобто, і він друг друга не догоне. То для кераміки треба рівні плоскостя, це все діло треба протачувати. Ось такі поки у нас справи, будемо зараз над цим працювати. Ще б хотів би додати, вообще, чого зав'язалася ця проблема. Ця проблема зав'язалася із-за того, що клієнт каже, на високих оборотах е, тяжко включити передачу. Розмикання при цьому всьому конфігі диска, корзини, маховика в даний період я на стенді подивився, розмикання йде дуже хороше. Але ж якщо йде не включення передач на високих оборотах, це значить, первічний вал не зупиняється. І в нас от е, такий розговор пішов з клієнтом, що треба додати пару лепестков на такому диску, утяжелить його. Але по моїй логіці, що буде происходить? Ми додаємо два лепестка, і у нас вес диска плюс добавиться там десь на грам сто. І він буде тяжеліший, то есть він опять же буде довше е, зупиняти первічний вал. І, мабуть, е, як на мене, це моя чиста логіка, е, він наоборот тяжче буде включати цю передачу. Але в Заказчика зовсім інша думка. Тобто, ну я не знаю, я теж можу помилятися при цьому всьому, але може дійсно воно сработає. Але, як на мене, воно не, не сработає, тому що диск буде тяжчий, він по інерції буде довше зупинятися. Але ви знаєте, то есть, іноді я теж помиляюся, бо е, більше нема нічого в цьому узлі, щоб е, ну, добитися даного результату, е, з включенням передач на високих оборотах. Тим паче це дизель на п'яти, на п'яти, п'ять, п'ять з половиною, то есть передача входить з хрустом. А якщо спокійні ну, обороти там три тисячі, то десь більш-менш воно все включається, все залітає. Ось такі діла, от не знаю, хто поняв, хто не поняв, але ось зараз будемо перероблювати на другий керамічний диск, протачувати всі плоскостя, підганяти цю корзину під прижим, щоб вона ефективно працювала. І кінечний результат я вам покажу. Що ми тут зробили? Перші вижими. Мені самому аж цікаво. Так. Майже, майже у нас виходить скільки? Ну, давайте скажемо так, ліпістки трошки вище. Із-за того, що це перформанс. Бо в других е, ситуаціях, коли обична корзина, ліпістки трошки нижче я ставлю для протірочки, тому що є насічка, воно тернуло, воно підняло. Коротше, так воно все грало. А в даному случае у нас перформанс, е, і виставив так, що до износа диска у нас буде вісім міліметрів ход оцих пластин. Так, дальше. Розпускання є. Так що отак це все виглядить. То есть, все класно. Все класно получилось. Я сейчас розберу, ще покажу вам, що у нас внутри. То що ж у нас внутри? Внутри у нас корзина проточена. Все в огнях. Все пройшло дуже непогано. Бачите, зазори, бляха-муха, все воно чотенько. Диск керамічний на шість лепестков і проточений маховик. Бачите, коли він був пошліфований, то слідів перекала не було видно. Тобто шліфовка — це теж така ще, знаєте, спортний варіант шліфувати чи протачувати. Якщо є, допустим, возможность проточити і не глибоко оці накали, щоб збирати, щоб не було горбиків, бо різець їх не бере, то можна протачувати. Якщо все-таки е, дуже сильно перепалений, то треба шліфувати, нашліфувати вровень. Но не так, як ви бачили, да, сьогодні, як этот у нас був. Зараз я так закріплю, щоб всім же ж було видно. Так, закріпив лінійку, бо невдобно держати. Тобто ви бачите, да, що воно не просвічується. Так що ось такі моменти з проточкою і шліфовкою. Тепер у нас оці накладочки будуть рівненько лягати. Все як положено.
Ну що, треба пробувати. Щоб рішилася ця проблема, це треба все поставити на машину і попробувати. Якщо вам треба такі переділочки, планові роботи, звертайтеся в майстерню "Зроблено в гаражі", зробимо вам профілактику плоскостей, підгонимо під диск, замінимо органіку або поміняємо кераміку. Майстерня "Зроблено в гаражі", звертайтеся, і я вам допоможу.